Привіт! І сьогодні ми з Матей Плеєм, а точніше з моїм другом. Матей Плей — це, якщо що, назва його ем, каналу в Ютубі. Матей Плей, скажи привіт.
Всім вперед.
І сьогодні ми получимо расу гуль, мені получимо расу гуль В два. Ну і знімемо туторіал, як взагалі получити расу В два, бо получається вона завжди одинакова. Та ти що, взагалі офігів? Окей. Беремо спочатку квест в N P C. Все.
М, да.
Але для початку вам треба достигнути тисячного левела і зробити іще один квест.
Короче, я тут познайомився для дуриків.
Окей. Почекайте. Ем, йдемо шукати червону квіточку. Тут спочатку пошукаємо. І якщо її тут, то ми не знайдемо.
Так. Це там тобі, е, там де рівно якщо був. І ще одна червона квітка спавниться отут.
Немає, так що пішли на кладбище, подивимось, може, є синя квіточка. Тоді взагалі піде все по маслу.
Саня, якщо чесно, Саня, якщо чесно, всі квітки спавняться в, в різні дні. Наприклад, в ніч спавниться якась е, інша е, квітка, в день спавниться якась інша квітка.
Лол. Понятненько, понятненько. Быстро дешаємо. І, кстати, да, я не знаю, чи я це вже казав, але я з'їв кіцуне. Я, звісно, це не записав на відео. Але, ну, ви просто не зважайте на це багато уваги і все.
І що? Так, е, синя квітка.
М, м.
Може бути десь там, там, де він зараз ходить.
Тут немає, окей.
Іди сюди.
Там я дивився теж.
І синя квітка, і синя квітка може бути десь тут.
Так, я дивився всюду.
Коридор. І тепер там є оця ма- маленька штучка, там, де ви теж можете отримати синю квітку.
Блін, жалко, що не можна вверх дешити, це взагалі би був кайф.
Да.
Шукаємо тепер вхід. О, я зразу знайшов, це капець. Шукаємо тепер цю дирочку.
Де?
Ну да, з першого разу, як завжди, не получиться. Ну, тут з другого получилося. Ага. Опа, мій золотий сундучок. Ну, да, як завжди.
Що там?
Та нічого тут немає.
Нема.
Ну, є ще одне місце, де вона може спавнитися, але це так далеко йти. Так що я тепаюсь на королівство Рози і. Щас. Все.
І ми підемо, і, і ми підемо на особняк, там де спавниться червона квітка. Ми зараз підемо на особняк і подивимося. І
Ні, ні, я спочатку йду от туди, от, бо то вже розсвіт. І, можливо, я ще встигну залутати ту синю квіточку. Вот там от островок.
я знайшов червону далі Ріблок фрукт. Я тобі казав, що, що червона квітка спавниться в ніч, а синя квітка спавниться в день.
Та який ріп Блоксфрукт, називай мене Сані.
Ладно, ладно, ладно.
Ні, ні.
Саня зараз тому що вже день стає, Саня.
Та бо ж ти можеш не кричати, ти в мене пролагуєш.
Якщо чесно, червона квітка спавниться тільки вночі. А ти мене не хотів слухати, так що вона зараз на особняку, вона зараз пропаде.
Ну ти серйозно? Скажіть йому, будь ласка, що тільки е, що от червона квітка спавниться в будь-який час, то тільки синя квітка спавниться в ніч. Він, він грав в Блоксфрукт, він раз дійшов до третього моря і получив кіцуни без любого донату. І от зараз мені втикає, що е, ну, червона квітка <laughs> спавниться, ну, типа, тільки ніччю.
Я, я тобі казав, що червона квітка, я тобі казав, що червона квітка спавниться тільки вночі, так що вона, е, так, так що її вже немає. Лол, я тобі казав. Вообще не знаю, як
Ну, взагалі-то я її находив і днем. Зараз подивлюся то місце, де вона спавниться.
Це круто, вообще круто. Це, е, це, це якщо просто пустив, це якщо просто пустив червону квітку.
Да-да-да, вот так вот вообще. Все погано, все. Все пропало.
Я не знаю, чому, боже, я не знаю, чому у нас друг е, такий ненормальний став. Я йому сказав, нормально, піти особняка і збирати ту квітку. А він сказав, ні, квітка червона спавниться в будь-який момент, а вона вже пропала. Вообще.
Тут немає.
Окей, ма.
Окей, підемо ще раз там залутаємо. Якщо там не буде, то будемо вбивати N P C.
Да, тому що я тобі казав, що червона Квітка спавниться в в ночі.
Блін, я думаю, що я вообще буду обрізати, щоб люди довго не дивилися, бо це буде неінтересно, як ми просто кругами ходимо і шукаємо ту тупу червону квітку. Тако.
Я мені... Знаєш, вона була поблизько, а, а це ні, вона це в останній момент, і вона пропала.
Да все, хватит.
Ай.
О, вот, бачите, я ж казав, не тільки в ніч, ще й вдень. Вот, заспавнилась тут квіточка.
Червона?
Так, червона, прикинь.
Де?
Ну, там, де я м, був раз лутав.
Де? Де? Кажи, де?
Та ж в зеленому саду.
Де?
Та де ти там?
Та йду.
Ну, блін, ну йди швидше, вона щас може пропасти, блін. Чекаємо, поки він прийде, тому що він хоче доказати свою правоту. Тож давай швидше, блін, що ти там на одному місці стоїш?
Не знаю.
Я її підбираю, коротше.
Підбирай.
Льо. Чи... Що? Все, підібрав. Ладно, зараз день, так що поки що залутаємо ще одну квіточку з ен пі сі-шок. І потім в ніч пошукаємо синю квіточку. Відкрию на всякий випадок інвентар. І так нічого не буде мені мішати. Лол, третій, третій ен пі сі, третя квітка. Тепер чекаємо ніч. Ліпше укриюся, тому що є баунті хантери, точніше охотники за головою, які не пощадять мене. Вирубаємо трансформацію по-бистрому. Тут нічого немає. Тут нічого немає.
Тепер то візьми мене.
Та все, я вже.
Я тебе вже не візьму, ти, блін.
Візьми мене. Ти візьми мене.
Я тебе вже не візьму.
Що?
Бо я вже прийшов сюди.
Я, я, я тоже.
Блін, ну. Точно немає нічого. Да, точно. Окей, сідай на мене, де ти? Вот. Давай.
Прийми союз, прийми союз.
Прийняв.
Let's go.
Сядь.
Все. Сім.
Все.
Я знаю. Знаю, він туди приїхав.
Ні, ні, ні.
Що?
День наближається.
Тут немає. Тут немає нічого.
Та боже, ну.
Та не лізь сюди.
Окей. Блін, копиться.
Як і було.
Подождемо.
Я зараз прийду, тому що мені треба щось зробити.
Та пошвидше давай, а то я щас без тебе піду.
Це не то, що ви подумали, якщо що.
Ну що ви взагалі могли подумати, блін? Щось зробити треба. Попити води там чи навіть не знаю. Варіантів багато. Ну і у нас мі містер заточ... заточнитель. Що треба йому сказати. Ні, відео вже довгим получається, аж ціла двадцять одна хвилина. Ну де він там? Ну-ка, може воно заспавнилось.
Я вернувся.
А алмазний сундучок так і не забрав. Щас дай. Де ти? Та де ти, алло? А. О. Погнали.
Вітаю. Все, let's go. Я просто пішов взяти мандаринку.
О как.
Опа,
Матвій, але ти розумієш, що ти мені потім маєш за... заплатити за те, що я тебе вожу?
Я тобі заплатив безплатно Шадова, так що ні.
<laughs>
І, до речі, якщо ви, ви вже, вже хотіли почати запис, я знайшов е, шаду, шаду на землі.
Тихо, їм не треба це знати, поняв?
Я хотів доказати.
Тихо, я сказав, я щас тебе виб'ю і нічого ти не скажеш, поняв?
Е, що?
Ну, бо, бо не мають вони це знати.
Ти, подожди, нікуди не йди.
Синя! Синя, синя!
Куди я купляю каб...
Синя! Все, я йду домой.
Я купив кабучу. Ей, подожди!
Пока.
Я просто хотів...
<coughs> Смотався.
Я, я просто хотів... Ви що, офігели?
Сейчас накопимо по-быстрому трансформацію.
Я просто хотів...
Все, трансформацію
Ти хочеш, я просто хотів кабучу купити.
Лабіринт проходжу. Я почув дракона, я боюся, що дракон за мною йде.
А.
Він ж працює як слендермен.
Да.
Окей, ти йдеш до, до саду.
Іду. Іду. Я йду як можу.
Поблизу нікого немає. Скотина.
Ага, ні, ага, нікого немає, за мною гонять.
Та боже.
А ні, все, відстали, відстали, відстали від мене. Від мене відстали.
Я чупа-чупс їм.
Круто. А я мандаринкою.
У мене є дуже багато чупа-чупсів.
У мене щось два чи три. Ну де ти?
Я вам потім покажу, скільки в мене є чупа-чупсів.
І де наш герой муха?
Давай, давай.
Окей, все, получаємо гуля В два.
Да.
Ну це капець, цілих п'ятсот тисяч получ... забрав. Ладно, я тепер гуль. Мені. Мені способка не далося і взагалі нічого не додавалося, але я тепер гуль В два. Все, міняємо собі шапочку. Ну і от все, думаю, на цьому відео можна закінчувати. Там ми, ми зробили туторіал, як отримати расу В два. Для новачків зразу кажу. Подождіть, без чупа-чупса поговорю. Для новачків зразу кажу. Тут, а от, ми тільки що робили расу В два. І тут любу расу можна зробити В два. Не тільки гуль, любу расу.
Крім дракона, тому що тому що раса дракона в третьому морі.
Ну, кстати, да. Дракон тут у нас. Навоз среди роз. <laughs> Ну ладно, на цьому відео можна закінчувати. Всім пока-пока. До наступних встреч. Матвій, попрощайся.
Всім пока. Е, і ще раз кажу, подивіться, е, будь ласка, підпишіться на Матей Плей, це мій канал.
Да, я постараюся ще тут оставити твій канал. Ну а на цьому все. Відео закінчується. Всім пока.